Всім привіт, друзі! Ну що, працюємо, працюємо і працюємо. Тиждень пройшов, сьогодні буде коротеньке відео. Тут на каналі ми показуємо дуже багато цікавого. Підпишись, постав лайк, от, лишнім не буде. Для підтримки каналу. Значить, на цьому каналі ми показуємо, як ми робимо станки для блоків. Це основна тема. Ну і плюс трошки по сонячним панелям, про генерацію. Хто не знає, 10 кВт інвертор, 10 кВт панелей і 20 кВт акумулятор. Для блекаутів бралося, і воно таке працює, і ще й працює автономно опалення електро. Ну то таке. Так, значить, трошки сьогодні про станок і відео від замовника. Поїхали. Робимо зараз станочок на <clears throat> Тернопільщину для Ярослава. Ярослав, привіт. Ось такий уже красунчик, значить, станочок на 5 блоків. Він іще не пофарбований, ще немає двигунів, як ви бачите. Знизу двигун ставиться ось сюди. Зверху ось площадочка для нього. Колесика на двох металевих підшипниках. Все супер. Вже все опускається, піднімається. Однією рукою. Для того, щоб підняти матрицю, всього лише 13 кг зусиль. Дуже легко і дуже просто. І вже скоро починаємо наступний станочок для Інни на Херсон. Інна, вам теж привіт. Теж вже готова купа деталей. Станок буде комбінований. Дивіться, раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три. Три порожнини одинакових, три блочка. І два блочка, значить, буде станочок на три порожнини з отакою однією центральною вузькою. От, тобто дві квадратних і одна вузенька. Таких блочків буде два. Тобто матриця на 5 блоків, два блока буде печатати таких і два таких. Вже готова купа деталей. Якось так. Працюємо. Так, ну а тепер покажу вам відео від замовника. Федір, Ізмаїл. Федір, вам привіт. От, вони в нас замовили станочок і буквально, буквально, буквально на перший чи другий день почали вже там масово робити блочки. От. Зараз буде вставочка цього відео.
Доброго дня, Олександр. Вас вітає місто Ізмаїл. Наш станочок. Дуже гарні блоки. Получається, два хлопці у нас тут працюють. Наше міні-виробництво. Дуже непогані блоки, дуже непогана якість. Поки що так. Станочок працює добре. Чекаємо на інші два. Будемо продовжувати наше міні-виробництво.
Так, подивились? Супер. Я теж так думаю. От. Я теж так думаю. Вони замовили в нас ще два станочки. Значить, станок буде один на перестіночний блочок 12 сантиметровий, 8 блоків в одній матриці. І, до речі, такий самий станок ми вже робили. От, і Інна із Херсона прислала нам відео, от, там, де вони роблять блочки на такому ж станку. Вставочку, дивіться. І один станочок буде блок 30 на 40, 6 порожнин в блочині, тобто 30 ширина, довжина 40 і висота 20. 6 порожнин. От такий теж буде блочок. І якось так, друзі, коротеньке відео. От, працюємо, працюємо і працюємо. Все, зустрінемося. Коли зустрінемося.